Друзі, всім привіт! Нещодавно ми з вами приготували печиво брауні з маршмеллоу, але маршмеллоу готували звичайне, і було дуже багато запитань від вас, як перетворити звичайне маршмеллоу на фруктове або ягідне. А ви ж знаєте, я читаю ваші коментарі, відповідаю та з задоволенням приготую для вас сьогодні полуничне маршмеллоу. Для приготування полуничного маршмеллоу нам знадобиться 300 г цукру, 50 мл води, 50 г полуничного пюре, 10 мл лимонного соку, за бажанням можна додати барвник, 15 г желатину, 75 мл води до желатину, додатково 50 г кукурудзяного крохмалю та 50 г цукрової пудри. Об'єднуємо желатин з водою, перемішуємо та лишаємо при кімнатній температурі на 10-15 хвилин. Зазвичай я використовую желатин з показником 200 блум. Приготуємо полуничний сироп. Для цього треба об'єднати воду, лимонний сік, пюре полуниці. Якщо не додати барвник, колір буде не дуже насичений, тому я додала невелику кількість водорозчинного червоного барвнику та цукор. Перемішуємо. Барвник додаю на кінчику ножа зовсім трошки, щоб колір був максимально натуральний. Перемішую. До речі, полуниця при термічній обробці втрачає колір, тому саме до цього маршмеллоу я додаю барвник. Якщо це буде чорна смородина або чорниця, барвник можна не додавати. Ставимо сотейник на плиту та варимо сироп до температури 118 градусів. В процесі варки цього сиропу постійно помішуємо дерев'яною або термостабільною лопаточкою, для того, щоб наш сироп не підгорів. Контролюємо температуру за допомогою термометра. Я використовую ось такий зі щупом. Нам потрібно 118 градусів. Будьте уважні, щоб щуп не торкався сотейника, саме дна сотейника, інакше ви будете бачити неправильну температуру, вона буде вища за ту, яка є насправді. В мене індукційна плита, тому процес варіння сиропу зазвичай доволі швидкий. Тобто там 5-7 хвилин і сироп може бути вже готовий. То якщо у вас звичайна плита, час приготування може збільшуватися. Але ми з вами все одно дивимося не по часу приготування, а саме температура. У багатьох із вас може виникнути питання, чому ми не додамо 100% пюре, чому потрібно додавати воду та пюре.
Це ми робимо для того, щоб сироп не підгорів. Бо коли додати 100% пюре, до 118 градусів буде дуже важко зварити сироп, він буде постійно підгорати, буде дуже швидко загущуватися. Тому я вам не рекомендую використовувати саме 100%. Тобто рекомендую саме розбавити. Сироп вже 118 градусів, знімаємо його з плити. В чашу комбайна додаємо наш набухший желатин, заливаємо сироп, не бійтеся, з желатином нічого не станеться. Вмикаємо комбайн та починаємо збивати масу. Чудово, це те, що нам потрібно. Маса ще трохи тепла, але бачите, тримає форму. Зупиняємо процес збивання. Попередньо треба підготувати кондитерський мішок з круглою насадкою діаметром 12-13 мм. Нещодавно я готувала печиво з маршмеллоу, і в мене з маршмеллоу була ситуація, коли маса почала загущуватися і перестала бути такою гладкою та еластичною. Що треба зробити?
В нас невелика кількість маршмеллоу, вона швидко охолоджується. Якщо ви, як я зараз, пропустили момент, коли маса була ще гладка і еластична, масу можна відправити на 5-10 секунд в мікрохвильову піч, і вона знову стане еластичною та гладенькою. Це 15 секунд, можна з нею вже працювати.
Перекладаю масу в кондитерський мішок. Відсаджую сердечки, їх можна відсадити на силіконовий килимок, можна відсадити на тефлоновий, як в мене, можна на пергамент. Присипаємо маршмеллоу цукровою пудру з кукурудзяним крохмалем та лишаємо на кілька годин при кімнатній температурі для стабілізації. Ну що ж, маршмеллоу вже підсушилися, стабілізувався желатин. Знімаємо маршмеллоу з килимочка, обвалюємо в цукровій пудрі з крохмалем. Оп! Отримаємо чудове полуничне маршмеллоу. Зроблю зараз так зо всіма серцями. Зайвий крохмаль з пудрою прибираю.
Ну що ж, в нас вийшла ціла тарілка маршмеллоу. Полуничне маршмеллоу без додавання ароматизаторів та екстрактів. Обов'язково приготуйте такий десерт для своєї родини. А ще, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал для тих, хто ще це не зробив, для того, щоб не пропустити нові смачні відео. Якщо відео було для вас цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До нових зустрічей і, будь ласка, бережіть себе.